Українці не вірять політикам, а лише собі. Тобто, ну от, дивлячись на, на ці події, політикам дійсно на деякі, що ми бачимо, чуємо, вони не довіряють. Що тоді робити? От є була певна така версія федералізації, наприклад, ну, децентралізації влади і все інше.
Ну, федералізація, децентралізація влади – це все-таки різні речі, тому що федералізація не може бути двох областей. Федералізація – це загальнодержавний устрій. Тоді треба робити федеральні, робити федеральні округи взагалі, тобто всю треба країну тоді переробляти.
Mm. Ну, всюди, так.
Це не так просто. Не може бути двох, одної федерації, скажімо.
Угу.
Федерація – це означає, що вся країна так побудована. А децентралізація – це якраз в цьому руслі і працюють над змінами Конституції для того, щоб були більше права на місцях, і місцеве політичні, місцеві політики повинні цього добиватися, і вони цього добиваються. Ну, питання в тому взагалі, чого люди хочуть. То люди, федералізація – це красиве слово. І я абсолютно певна, що люди, які вважають федералізацію, прості люди, вони взагалі не дуже добре розуміють, що це таке.
Угу.
Більше того, коли от ми перед виборами робили опитування, ми це питання будемо от потім презентувати, що, що в першу чергу повинен робити президент і які найбільш важливі взагалі проблеми для нього. Так от питання там надання більших прав регіонам, да, питання російської мови, статусу російської мови, оце все, що зараз піднімається, воно абсолютно внизу, знаєте. На горі однозначно проблеми економіки. Проблеми розвитку економіки, проблеми подолання безробіття, проблеми медицини, пенсійна реформа, тобто вся і, і корупція. Оце те, що на горі. Тобто, взагалі-то кажучи, у нас між регіонами немає різниці в тому, що люди хочуть від влади. Вони потреби і проблеми у них абсолютно однакові. І тут ніяка регіоналізація нічого не допоможе. Тут потрібно просто, щоб зрештою решт нова влада, як ми кажемо, перед, перед кожними виборами, щоб займалася вона проблемами людей, а не своїми власними.
Ну, знаєте, відбувається така просто тенденція, що, наприклад, давайте, давайте ми вас почуємо, ну, от у вас буде там, наприклад, двадцять п'яте травня, і вибирайте того, кого ми вас почуємо.
Ірина.
Проходять вибори, вибирають, і знову ж починається то, що ми вас не чуємо, там говоріть, говоріть, і ну, як боротися тоді знову цієї, зробити новий якийсь певний майдан або ще щось, ну, яким чином достукатися до нашої влади?
Ну, очевидно, очевидно, розумієте, проблема в тому, що ця виборча кампанія була дуже короткою. А зазвичай кандидати повинні, оці проблеми, які ми виділили, і кандидати повинні вести дебати не навколо цих проблем, не навколо того, хто гірший, От, мазати одне одному брудом і хто більше намаже.
Угу.
Е, Свого часу я була якраз під час президентських виборів в Сполучених Штатах той місяць. От, і я пам'ятаю, е, як, значить, ну не останнє, а передостаннє, коли Обама був з Маккейном, і коли вони сорок хвилин в прямому ефірі міркували, як краще, хто з них краще пропонує провести медичну реформу. Мені було це дуже нудно, тому що, ну, вони в деталях пояснювали, але я розумію, що американцям це було важливо. Це їхнє життя, це їхнє майбутнє. Отак має бути. Отак має бути обговорювати. Ми виділяємо найбільш важливі проблеми, а вони в прямому ефірі пояснюють, як вони будуть ці проблеми вирішувати.
Угу.
І хай потім такого не зроблять, вибачте. От коли вони не будуть робити того, що публічно обіцяли, тоді може бути і Майдан.